Привіт всім на каналі Лесин СадоК. Сьогодні у мене виникла така цікава ідея показати вам, як саме я використовую взимку заморожений кабачок, що саме я з нього готую. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вас зацікавило таке відео. Друзі, чому я вирішила зняти це відео? Тому що дуже багато відео в інтернеті, в Ютубі про те, як заморожувати кабачок, але зовсім немає відео, що потім з нього готують, як його використовують. І дуже багато людей потім розказують, що кабачок зовсім не варто морозити, він не смачний, він потім робиться як болото, його просто викидають. Не слухайте, друзі, це, тому що з кабачка взимку, з такого з морозилки можна наготувати досить багато всього смачного.
Приготую топ-3 страви з кабачка. Вони прості та легкі. Багато хто з вас вже їх точно готував. Та я сьогодні хочу показати, як готувати ці страви саме з замороженого кабачка. Кабачок заморожую кружечками, кубиками, а також натираю на терці. Готуємо легкий, смачний та корисний кабачковий суп пюре. Спочатку підтушуємо цибульку на рослинній олії та вершковому маслі. За декілька хвилин додаємо 2-3 зубчики часника. Дві порізані картоплини теж підтушуємо декілька хвилин з цибулькою і часником. Тепер висипаємо в кастрюлю до овочів заморожений кубиками кабачок. Накриваємо кришкою і тушимо все це приблизно 10 хвилин. Я ще додала бульйонний кубик. Для ще ніжнішого смаку додаю цвітну капусту, декілька суцвіть. У мене теж заморожена. Що цікаво, все це наче тушиться у своєму соці, я взагалі ніякої рідини не додавала. Бачите, все булькає, кипить, просто все пустило сік, кабачки і капуста розтанули. Додаємо солі за смаком. Коли рідина вже трохи випарувалась, а овочі стали м'якими, доливаємо молока. Чим більше, тим рідшим буде наш супчик. Накриваємо і доводимо до кипіння. В кінці додаємо спеції, перець, італійські трави на ваш смак. А далі беремо погружний блендер і збиваємо суп до стану пюре.
Готово. Супчик можна накладати в тарілочку і смакувати. Зараз спробуємо.
При подачі супчик я посипала сумішшю насіння. Ви можете посипати якимось сиром, пармезаном, наприклад, можете м'яском, залежить, як ви любите смакувати такий супчик. Можна також ще сухарики зверху додати.
Супчик дуже смачний, неймовірно ніжний такий вершковий смак у поєднанні із кабачком. Дуже корисно. Крім того, ви знаєте, що ви смакуєте заморожений кабачок з власної грядки, з літа, так би мовити. Одні плюси. Обов'язково спробуйте, приготуйте.
Готуємо кабачок, смажений кружечками під помідоркою та сиром. І тут є один секретик. Кабачок ні в якому разі не розморожуємо. У такому ж вигляді прямо з морозилки готуємо. Кабачок підсолюємо, обвалюємо в борошні, тоді в клярі з яйця, солі та перцю, а тоді за бажанням можна ще обваляти в сухарях. Обсмажуємо кружечки кабачка на рослинному маслі приблизно по 5 хвилин з обох сторін. Готові кружечки намащую майонезом з чесничком, зверху кладу помідорку та посипаю натертим твердим сиром. Смачного! Ну і з тертого кабачка приготуємо оладки. Натерту масу повністю розморожуємо і відтискаємо від соку. До кабачкової маси я додала яйце, одну терту картоплину, одну терту цибулину, борошно, сіль та перець. Обсмажуємо оладки з обох сторін до готовності. Готово! Подаємо оладки зі сметанкою чи іншим соусом, який ви любите.
Друзі, це смакота, тому морозьте на зиму овочі, не купляйте сумнівні овочі в супермаркетах з нітратами і за космічними цінами. Якщо у вас є така можливість, обов'язково морозьте літом. Дякую вам за перегляд відео. Дуже чекаю на ваші підписки, ваші вподобайки і також ваші коментарі. Поділіться досвідом, чи ви заморожуєте кабачки і що саме ви готуєте із них. Па-па!